Апеляційного господарського суду оголошується відкритим. Розгляду підлягає е, апеляційна скарга товариства обмеженої відповідальності Кемпленд, Кемпленд на рішення Господарського суду Київської області від нуль п'ятого восьмого шістнадцятого року. Судове засідання у нас прибули. Так, Дельта Банк є представник?
Так, представник А Т «Дельта Банк» Табулін Олексій Сергійович, представник за довіреністю.
Зрозуміло, дякую, сідайте. Товариство обмеженої відповідальності Кемпленд є?
Є, ваша честь. Коваль Катерина Олександрівна.
Саме Романович, ага.
Да? Треті особи, які не заявляють, Національний банк України ігнорує. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Є, добре, добре, дякую. Товариство з обмеженою відповідальністю Ф К Поліс. Немає. Товариство з обмеженою відповідальністю Максим є? Немає. Розглядати буде колегія суддів в складі справи Яковлєву, Разіна, Чорна. Сторонам права обов'язки відомі, чи вам нужно нагадувати?
Відомі.
Відомі, так? Да? Відводи складу суду.
Відсутні.
Доповнення клопотання до розгляду справи по суті.
У сторін.
У сторін є? Доповнення клопотання до розгляду справи по суті.
Ваша честь, на минулому перед минулим судовим засіданням ми подавали про залучення третіх осіб Кузьменко Руслана Олександровича Трегубенка.
Ну, за, за, зараз, добре, дякую. У вас є клопотання?
Ні.
У вас є клопотання? Немає. Значить, е, надійшло клопотання до суду про залучення Кузьменко Ларису Івановну е, в якості третьої особи, що не заявляє самостійних вимог на предмет спору. Крім того, про залучення Кузьменка Олександра Федоровича в якості третьої особи, що не заявляє самостійних вимог на предмет спору. І залучення Мельника, а, зараз, Мельника Людмилу Олександрівну до участі у справі в якості третьої особи, що не заявляє самостійних вимог на предмет спору. І залучення Бонзіка Миколу Миха-, Михайловича у якості третьої особи, що не заявляє самостійних вимог на предмет спору. Зрозуміло. Отаке клопотання. Будь ласка, озвучте своє клопотання, чому ви вважаєте за необхідне, значить, залучити їх.
Ваша честь, ці особи, які, ті, про які товариство з обмеженою відповідальністю Кемпленд заявляло як залучення третіх осіб, це Мельник та Бонзік і, наскільки нам відомо, Кузьменко Руслан, Кузьменко Олександр Федорович та Лариса Іванівна. Це особи, які до першого кредитного договору, який був укладений, були поручителями, і відповідно рішення у цій справі вирішить питання про їх право власності і взагалі про їх майнові права на те майно, яке передавалося в заставу, зокрема це транспортні засоби.
Були поручителями. Так. Ну, тобто, як ми зараз з'ясували, суд, суд скасував ці договори, так?
А суд
Задовольнив позов, так? Позов задовольнив.
Позов задовольнила, так?
позов задовольнив.
Задовольнив і таким чином повертається все обратно, і ви вважаєте, що права поручителів порушені.
Так.
Зрозуміло.
Ваша думка з цього приводу?
А Т Дельта Банк, е, представник Таболін. Е, Ми вважаємо про те, що е, в принципі е, права та обов'язки осіб дійсно можуть е, зачіпатися даним рішенням, цих, які заявлені. Е, з- Для того, щоб не було скасовано вищими інстанціями е, цього рішення, ми вважаємо за можливе. З другого боку, ми також вважаємо про те, що по суті е, питання майнових відносин будуть вирішуватися окремо е, у майнових спорах між цими особами.
Угу.
Е, Тому, по суті, е, ми покладаємось е, на рішення суду.
Тобто чисто в процесуальному полі ви не проти,
В процесуальному полі ні. Е, В...
щоб не було скасування у майбутньому.
Щоб не було скасування, тільки ради цього.
Зрозуміло, дякую. Ваша думка?
Я хочу відзначити, що залучення цих осіб є необхідне навіть не в процесуальному полі, а й в матеріальному, оскільки судом першої інстанції було зроблено висновки про вартість заставного майна, яке цими особами колись передавалося в забезпечення зобов'язань за кредитним договором. Тому, якщо ми цих осіб не маємо в процесі, ми не зможемо дослідити належним чином питання про вартість цього майна, тому що, очевидно, потрібно робити якусь його оцінку.
Ну да, воно, но, но в майбутньому буде вирішуватися питання, чи звертались, наприклад, до Дельта Банк до в якості е, у протязі шести місяців до поручителів. Розумієте, це інтересні такі питання потім стануть перед усіма.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно.
Значить, фонд гарантування. Дякую, сідайте.
Ваша честь, також підтримуємо позицію А Т «Дельта Банк» і наразі для того, щоб не допустити скасування чисто з формальних процесуальних питань, ми також.
Зрозуміло.
А запитання до представника, яка подала клопотання, будь ласка, чому не подавали відповідне клопотання в суді першої інстанції при розгляді справи?
Тому що ми не думали про те, що буде вирішуватись, по-перше, питання про вартість заставного майна, оскільки предметом спору було саме кредитний договір номер два, який укладався між Кемпленд і А Т «Дельта Банк», де фізич... цих фізичних осіб відповідно не було. Але рішенням першої інстанції було вирішено питання якраз е, щодо рішення першої інстанції за, за, в ньому вирішувались питання, які саме стосуються цих фізичних осіб, оскільки, е, визнавши договір недійсним кредитний і повернувши правовідносини до першого кредитного договору, відповідно вирішились ці питання е, з приводу прав та обов'язків фізичних осіб. І ну, ми вже в другу інстанцію не могли їх не залучити.
Не зрозуміло. Є запитання? Є запитання. Суд нарадчої кімнати залишається для вирішення питання про залучення. Шановні представники, шановні присутні, значить, сідайте, сідайте.
Суд е, своєю ухвалою, своєю ухвалою задовольнив клопотання апелянта товариства обмеженої відповідальності «Кемпленд» і залучив в якості третьої особи осіб, які не заявляють самостійно, не можуть заявити опору, Кузьменко Ларису Івановну, Кузьменко Олександра Федоровича і Мельник Людмилу Олександрівну, Бонзик Миколу Михайловича. Зараз я питаю учасників процесу. Для того, щоб, щоб треті особи ознайомились з матеріалами справи всі, ознайомились з документами, з документами, потрібен час. Згодні? Згодні. У нас, у нас з вами процесуальний строк є тільки до одинадцятого дванадцятого шістнадцятого року. Тобто одинадцять днів, навіть десять. За цей час ми тільки повідомимо людей, коли вони прийдуть, не прийдуть. Ми зараз зобов'яжемо когось направити, значить, і позови, апеляційну скаргу, все ж матеріали потрібно у людей буде. Що робити будемо?
Ми подамо клопотання про продовження строку розгляду.
Ми можемо на п'ятнадцять діб продовжити, але чи достатньо цього буде їм?
Ну, це буде двадцять, двадцять шість днів.
Нам це достатньо. Ви знаєте матеріали справи, вони не знають. Люди приходять. Наприклад, у нас є двадцять другого, двадцять другого грудня є день засідань, четвер у нас.
День засідання.
Зберемося, зберемося з вами двадцять другого, спитаємо людей, встигли вони, не встигли це зробити, і будемо потім знову определятися. Добре?
Так.
Не проти ніхто?
Ні.
Ніхто. Значить,
Двадцять друге дванадцяте, десята тридцять п'ять.
Ні.
десята тридцять п'ять на двадцять друге дванадцяте. Зрозуміло. Дякую, що прийшли, завітали до нас. Всього найкращого.